Безперечно, ситуація зміниться, коли стануть відомими результати голосування по мажоритарних округах за кандидатів-мажоритарників. Ну і я б хотіла одразу звернути увагу на те, що, <clears throat> аналізуючи результати соціологічних досліджень, <clears throat> варто <clears throat> звертати увагу на ті результати, <clears throat> на ту колонку, де вказана цифра відповіді тих, хто має намір голосувати. Ну і відповідно, за «Батьківщину» мають намір голосувати близько двадцяти восьми відсотків опитаних, за партію «Удар» Кличка близько двадцяти трьох відсотків, за партію регіонів майже сімнадцять відсотків, за всеукраїнську, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» чотири цілих сім десятих відсотка, за Комуністичну партію чотири цілих три десятих відсотка, за партію Наталі Королевської «Україна вперед» три цілих вісім десятих і за партію «Наша Україна» дві цілих чотири десятих. При цьому десять цілих чотири десятих відсотки респондентів ще не визначилися з вибором і, відповідно, вони можуть приєднатися до вище названих і збільшити їхній відсоток. І одна ціла сім десятих відсотків опитаних принципово не прагнуть обирати жодну партію, хоча такої альтернативи, як відомо, в сучасні вибори, в виборчому бюлетені не пропонують. І аналіз отриманих даних по округах дає можливість зробити висновок про деякі відмінності в симпатіях електорату. Наприклад, опозиційний блок набирає найбільше, тридцять три відсотки, в двісті першому окрузі, тобто в Чернівцях. Найменше двадцять два відсотки у двісті третьому окрузі, тобто в Новоселиці. Ну, я думаю, такі, такий розподіл симпатій є вже традиційним і він ем, зустрічається вже на, далеко не на перших виборах. В свою чергу, політична партія «Удар» Віталія Кличка має найбільшу кількість прибічників в двісті третьому окрузі. Вони складають двадцять шість цілих чотири десятих відсотка. І, відповідно, саме ця політична сила посідає перше місце в рейтингу партій в цьому окрузі. Серед особливостей електорату партій регіонів варто звернути увагу на найменшу кількість прибічників саме в двісті першому окрузі, тобто в Чернівцях. Політична партія «Свобода» має найбільшу підтримку серед респондентів двісті другого округу шість цілих чотири десятих відсотка і найменше серед мешканців двісті третього округу три цілих одна десята Найбільше, найбільша кількість прибічників комуністичної партії зберігається в двісті першому і двісті третьому округах по чотири цілих сім десятих відсотка. І, можливо, стереотип про двісті четвертий округ як про червоний вже відходить у минуле. Партія Наталії Королевської має найбільшу підтримку в двісті другому окрузі. Ну і решта політичних партій має дуже малі шанси потрапити до парламенту. Аналіз результатів дослідження за статтю також дає можливість зробити про існування певних особливостей. Зокрема, п'ятдесят вісім відсотків респондентів-прибічників комуністичної партії і партії «Удар» Кличка складають чоловіки. В свою чергу, серед електорату партії Наталії Королевської більшість, це шістдесят один відсоток, складають жінки. Так само, як і більше жінок хочуть обрати «Батьківщину» п'ятдесят п'ять відсотків і партію регіонів шістдесят відсотків. Аналіз відповідей респондентів в залежності від віку дає можливість виявити теж певні відмінності. Зокрема, шістдесят сім відсотків прибічників комуністичної партії – це люди віком шістдесят і старше, тридцять п'ять відсотків електорату партії «Удар» Кличка – це молодь віком до двадцяти дев'яти років. За партію регіонів мають голос-, мають намір голосувати тринадцять відсотків респондентів віком вісімнадцять-двадцять дев'ять років, ну і двадцять два — двадцять три відсотки по іншим віковим групам. Якщо звернути увагу на кореляцію відповідей в залежності від освіти, то найбільш помітно, ну, певні якісь відмінності спостерігаються тільки при аналізі електорату нашої країни. Зокрема, п'ятдесят п'ять відсотків респондентів – це люди, з, які хочуть голосувати за нашу країну, це люди з неповною середньою або середньою освітою. В свою чергу, найбільше респондентів з вищою освітою серед електорату партії «Свобода», вони складають сорок чотири відсотки, і партії «Удар» вони складають тридцять дев'ять відсотків. Отже, підсумовуючи, можна зробити висновок, що за партійними списками долають п'ятивідсотковий бар'єр лише три політичні сили. Це «Батьківщина», це е, «Удар» Кличка і партія регіонів.
Добре, я продовжу. <clears throat> По мажоритарному кілька питань. От перше питання звучало, як від, від вашого виборчого округу буде обиратись депутат-мажоритарник. Чи знаєте ви, які кандидати балотуються до Верховної Ради? От, відповідно, відповідно, мало людей знають. Ви бачите, що по Чернівецьку, по двісті першому округу лише близько одинадцяти відсотків знають.
Е, По двісті другому близько двадцяти трьох відсотків. Саме менше знають мажоритарників по Новоселицькому двісті третьому округу близько семи відсотків і по двісті четвертому двадцять один відсоток. Ну, відповідно, близько третини по округах, крім двісті третього, знають декого з мажоритарників і не знають нікого. Як кажуть, якщо на двісті другому і двісті четвертому це сорок три — сорок чотири відсотки, по двісті першому в Чернівцях шістдесят відсотків, то майже сімдесят сім відсотків виборців двісті третього округу не знають. Ну, хоча дивно, це, на нашу думку, це вказує на певні пробіли, е, бігбордів. Ви знаєте, що двісті третій округ наголос взяли на бігборди, але, як ви бачите, більшість виборців не знають, які кандидати в них балотуються. От. Ну, з яких джерел, і тут, як кажуть, уточнюється, відсотки тут подані від тих, з яких джерел відомо про кандидатів-мажоритарників, відсотки від тих, які заявили. Тобто це не від ста відсотків, а від тих от, там, десяти чи дванадцяти чи двадцяти відсотків. Найбільше це, якщо брати область загалом, то це телебачення і преса. Телебачення скрізь, преса переважно це, е, двісті другий, третій, четвертий округи, переважно села, райони, там переважно газети. От, відповідно, наприклад, таке джерело, як ви бачите, інтернет, воно небагато має. Е, по місту тринадцять відсотків, по інших округах менше. Ну і табличка там є, в принципі, коментувати далі, е, не буду. І далі питання стояло, за кого з депутатів-мажоритарників з наведеного списку ви проголосували. Ми давали що по партіях, що по кандидатах мажоритарників повні списки і партій, і мажоритарників. Тут виділені лише ті мажоритарники, які набирають понад один відсоток голосів. Відповідно, по двісті першому округу ми маємо перевагу Миколи Трохимовича Федорука, який набирає, якщо брати від усіх, бачите, два, два графіки, від усіх опитаних тридцять сім відсотків, від тих, хто має намір голосувати, сорок шість відсотків. Тобто в другому графіку ми забрали тих п'ятнадцять відсотків, е, ні, навіть, е, по двісті першому це дев'ятнадцять з половиною відсотків, які заявили, що вони не мають наміру голосувати. Відповідно, пропорційно розподілені цифри, тобто до виборів, до результатів виборів буде ближчі результати другої колонки. От, тобто таким чином. Відповідно, він балотується від, е, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщину» і, е, як кажуть, пропорційні вибори не пройшли даром, і ми бачимо, що більшість мажоритарників по всіх округах – це представники тих партій, про які вже було сказано. Тобто на другому місці ми бачимо Віталія Михайлішина від партії регіонів, е, який набирає чотирнадцять і три відсотки від тих, хто має намір взяти участь у голосуванні. І на третьому Галина Морараш десять і шість відсотків від учасників е, голосування від партії «Удар» Віталія Кличка. Далі ми бачимо на третій позиції Івана Бордіяна від Компартії два з половиною відсотки. Це зрозуміло, що розрив вже великий. От, і Андрій Шевчук. Ну, тобто, відповідно, всі інші кандидати, за нашими розрахунками, в межах одного відсотку. Відповідно, що е, відсоток є в нас е, людей, які сказали, що вони не оберуть жодного кандидату, це п'ять відсотків. Ми в курсі, що е, такої графи в цих виборах не буде, але люди заявляли про таку е, альтернативу, і ми відмічали. Відповідно, е, зрозуміло, що людина отримає бюлетень, були люди, які обирали партію, але не обирали мажоритарника і навпаки. Тому така альтернатива була. Ну і п'ятнадцять відсотків по місту це ті люди, які ще не визначились. Ну, дванадцять відсотків не визначились, яке дає від учасників п'ятнадцять відсотків. Це двісті перший округ, двісті другий. По двісті другому округу, е, яка ті самі партії, тільки трошки в іншій послідовності лідирують. Перше, на першій позиції Михайло Бауер від партії регіонів, це двадцять вісім і сім відсотків від тих, які е, бажають прийняти участь у голосуванні. Якщо порівняти це з партійними рейтингами, то особистий рейтинг Михайла Бауера вищий, ніж рейтинг партії регіонів в даному окрузі. На другій позиції кандидат від опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Георгійович Федчук, який набирає двадцять п'ять відсотків від тих, хто має намір взяти участь в голосуванні. І на третій позиції Клавдія Назаренко, сімнадцять і сім відсотків від партії «Удар». Ну, далі, знову ж таки, Комуністична партія, самовисування, декілька людей, Народна партія і так далі. Тобто, які е, суттєво вже за лідерство поборотися, за нашими прогнозами, не можуть. От. Ну, цифри по важко відповісти, заяв-, не заявили, вони є також в ваших таблицях, тому ми не коментуємо. По двісті третьому окрузі з центром у Новоселиці, от ми бачимо феномен. Феномен в тому, що тут як партія «Удар» особливістю відрізняється по партійних рейтингах, так і кандидат від «Удару» виходить на першій позиції Григорій Тіміш, двадцять чотири і вісім відсотків від тих, хто має намір взяти участь в голосуванні. І, відповідно, на другій позиції представник партії регіонів Геннадій Федоряк, дев'ятнадцять з половиною відсотків від потенційних учасників. От, зрозуміло, що є і інші Учасники, але розрив там вже настільки значний, що також е, мова не йде про певні шанси. І двісті четвертий округ з центром у Хотині. Ми бачимо, це округ особливий тим, що тут на першу позицію займає самовисуванець. От, Леонід Каденюк, відповідно, спрацював певний бренд і відомість цієї людини, який за нашими, за опитуваннями займає двадцять цілих три відсотки від тих, хто має прийня-, хто має намір взяти участь в голосуванні. З невеликим відривом, ви бачите, відрив в межах статистичної похибки, це вісімнадцять відсотків Артем Семенюк від партії регіонів, близько п'ятнадцяти, чотирнадцять з половиною відсотків Богдан Баласинович від партії «Удар» і Василь Мельник від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» десять відсотків. Далі, знову ж таки, є Руслан Панчишин, Іван Бурдейний, Манолій Плаксій, які також вже йдуть з розривом. Тобто ми бачимо певних лідерів, кожен е, округ має своїх певних лідерів. Десь це е, Батьківщина, десь регіони, десь е, самовисуванець, десь від удару. Тобто є свої особливості. Ну і відповідно особливості в тому, що деякі кандидати йдуть з дуже великими відсотками, от, в деяких є розрив. На деяких округах є два вже потенційних кандидата, деякі ще мають три-чотири потенційних кандидати. У мене все.
Все, переходимо до запитань. Будь ласка, Василь Іванович.
Можна питання? А можна питання, скільки людей працювало саме опитувало?
Е, Людей працювало, четверо людей були бригадири по кожному окрузі, і кожен мав е, бригаду студентів близько десять-п'ятнадцять людей. Тобто всього близько п'ятдесяти людей були задіяні в цьому днів, десяти-дванадцяти днів.
Тобто четверо людей на окрузі і кожен з чотирьох мав п'ятнадцять людей? Чи просто?
Так, так, кожен з чотирьох десять-п'ятнадцять людей.
Тобто тоді на кожному окрузі порядка п'ятдесяти людей, так?
Ні-ні-ні, за область близько п'ятдесяти людей.
Да? А як?
Тобто округ, одна людина керівник, ми троє керівників, ще четвертий був, і в кожного було ще п'ятнадцять людей, студентів, які опитували все.
В середньому на одного тридцять респондентів.
Скільки коштувало це замовлення? Тому що я так розумію, що товариство «Знання» замовило. Який кошторис, що він складається? Просто наша телекомпанія теж хоче замовити у вас.
Я дам питання. Фінансові питання не коментуються.
Ну, я відповім, чого. Значить, до нас звернулося товариство «Знання», оскільки нам потрібно, як соціологам, час від часу щось робити, да? Потрібно вчити студентів, розказувати теорію. Це одна справа, друга справа долучити до роботи. На громадських засадах ми провели дослідження і так.
Ви готові на громадських засадах для ТВА?
Гривень секунда.
Да, будь ласка, будь ласка, звертайтеся, проведемо.
Так як на Т В А чи
Чому б і ні? У нас, е, у нас на кафедрі Центр соціологічних досліджень, так, де ми е, включаємо викладачів і е, додатково ще е, наших студентів науково-дослідницькі групи.
Вітаю.
Час від часу, от ми е, по запиту управління внутрішніх справ проводили дослідження, по, е, як відноситься населення до органів правопорядку, е, да, по, по закладам громадського харчування і такі ж. Тут, як кажуть, немає проблем. Є, є пропозиція, можемо провести.
Давайте разом проведемо екзитпул в день виборів.
Нема проблем. Звертайтеся.
Та не звертайтеся, разом об'єднаємось і проведемо екзитпул в день виборів. Не під опозицію, не під владу, а незалежний.
Давайте. Немає, немає питань. Ми підключимо студентів, які достатньо в цих питаннях. Е, да, є.
А вас цікавить тільки двісті перший округ, бо на проїзд все одно треба кошти досить великі.
Да.
На проїзд ми забезпечимо, я думаю, що ми в
Ну, нема.
Всі інші, в інші округи.
стані. Да.
Да. Немає проблем.
Можливо.
Домовились.
Є.
Домовились.
Бачите, хороше це. Дмитро Іванович, будь ласка, де булава?
У мене запитання таке. Ви проводили ці дослідження, і перше, коли відкриваєш цю таблицю, ваш, вас не насторожила цифра вісімдесят чотири і сім десятих. Це майже вісімдесят п'ять процентів сказали, що да, при найприхід похибки ваші два з половиною проценти. Навіть у найкращі часи застойні, і то вісімдесят п'ять процентів чи вісімдесят на вибори не приходили.
Так.
Як ви це прокоментували?
Відповідаю, я, якщо ви були уважні, я з самого початку сказав, вісімдесят п'ять відсотків, так, це е, те, що думає населення відносно того, чи, чи прийдуть вони, чи не прийдуть. Але я зразу сказав, що можливі різноманітні трансформації, так?
Ну, на сьогодні ми говоримо про конкретну цифру.
Да. Ні, і, і, і після цього я знову ж сказав, що реально цифра завжди менше. Вона коливається десь так від тридцяти навіть до шістдесяти відсотків. Тому це цифра, це цифра поки що формальна. Це пропозиція населення. А реально скільки? Ми, ми думаємо провести ще другий етап дослідження. Цифри зміняться. Можливо, на другому етапі вже буде не вісімдесят, а можливо буде сімдесят п'ять шістдесят п'ять. Побачимо. А реально, реально, ну, скажімо так, ми тоді проводили е, до президентських виборів, так? Ми проводили дослідження. Десь е, якраз похибка, да, була відповідною, отак, ми десь там три-чотири відсотки е, не було співпадання. Тобто кореляція є відповідною до того, що населення говорило, і до того, що відбулося по показниках оцих.
Ні, ну ця цифра, це серйозна
Того разу дуже
Ні, ну,
заявка.
вірогідні
ви
Це
співпадання.
вимагаєте...
серйозна заявка на те, щоб ви зараз на всю Україну...
Ви... Та хвилиночку, це заявка не наша, це заявка не наша, це заявка населення, це заявка електорату.
Так ніхто не робив.
А що реально буде, побачимо, побачимо.
Тобто вони думають, я чи піду,
Да.
Справа в тому, що це дослідження, яке проводилось, ви бачили, да, у вересні, з третього по чотирнадцяте вересня.
чи ні.
Да.
І е, іде така навала е, інформації, наприклад, я телевізор взагалі тепер не включаю, бо там сама політична реклама. І у населення просто алергія виробляється, мабуть, до політики в цілому, відповідно, вони можуть проявляти своє ставлення, в тому числі і через неявку.
Дякую.
Уточнення.
Микола Томас задав питання.
Хто по професії ці тисяча шістсот респондентів? Ви цікавились?
Ми професію ні, ні, ні. Ми цікавились лише вік, стать, тому що це квоти і освіта.
Ну, це я бачу, да, є.
Тобто питання про майновий стан професії ми не задавали.
Ну, майновий, не майновий.
А, а раніше ви не робили такі заміри по наших округах? А перед ну, початком, та, перед початком кампанії.
В цьому році не робили.
Ви не знаєте, не можете порівняти, що змінилося і...
Ми можемо на другий етап.
Не можу.
Ми говоримо, якщо ми проведемо другий етап,
Ну, на другий етап це, це під час кампанії, а до кампанії. Щоб бачити, що куди, куди
Не робили літо.
до, до, компанії, до компанії було літо, де студенти і викладачі відпочивали до компанії.
змінилося, коли люди, коли люди. Ну, Бекешкіна, Бекешкіна вважає, що е, якщо соціологи не працюють постійно, то вони працюють тільки на замовлення.
Так.
Бекешкіні простіше, оскільки вона працює в відповідній організації, да, яка має кошти. Їй простіше, да? У нас коштів немає. Наш центр на громадських засадах, тому ви розумієте.
А студенти на канікулах були
Не
Да.
до
співпадає з відповіддю пана Курка,
Ні. Ні. Ні, я говорю весною, коли, коли студенти ну, працювали.
що коментується комерційне.
Я вам ще кажу.
Тому ви не працювали.
З третього по
Ви працюєте тільки на виборі.
Чому?
Суто, суто, ваша соціологічна служба.
Прийшло замовлення, тут Ярослав Степанович
Працюємо, коли актуально.
Да.
хоче додати.
На місцеві вибори вони робили дослідження, ви мали змогу ознайомитися.
Да.
До речі, Юрій
По всіх виборах, починаючи з дві тисячі четвертого року, вони працювали.
Це третє дослідження наше.
То хто працює постійно, а хто не постійно.
Дякую. Сергій Zaraysky, УНІАН.
Угу.
Що ви?
Так.
От ви спочатку,
Ви замовник, що ви коментуєте? Ви не спеціалісти, професіонали.
Він, він не замовник, а господар цього кабінету.
пане Віталію, ви спочатку от сказали, що нібито от хотіли би уникнути от паралелей з дослідженням, яке проводили ваші колеги
О, тим паче, господар.
Ага, так, так.
або не колеги, не знаю, як ви їх, як ви їх для себе називаєте, в університеті. Але тим не менше розбіжності дуже великі, величезні.
Великий.
І як так може бути? Чи це вони не фахівці, чи, чи вибірка наукова робиться, чи це просто тоді, ну, якби виборця складається повне недовіра до соціологів?
Неправильно.
Хто не береться за дослідження, кожен якби робить якісь пріоритети певним політичним силам і так далі. Як, от, як ви можете на це питання відповісти?
Гаразд. Ну, по-перше, важко сказати, чи те дослідження проводили соціологи, оскільки е, конкретної інформації про те, хто, було тільки заявлено, що Социсгелап, Социсгелап, і, власне, так я розумів, керівником проєкту була Стрільчук. Хто проводив конкретно, там чітко, чітко не сказано. Тобто там немає, там немає всіх питань, які вони досліджували. Ну і багато. Ну, ми так е- Стараючись в певній мірі все ж таки захистити соціологію і соціологію прозору, так, не чорну, ми в певній мірі проаналізували е, ці е, результати. Ми не хочемо критикувати там Соцгелап чи е, Стрільчук, але коли ми збили докупи показники, вийшло сто сорок відсотків. Ну, ви прекрасно розумієте, що сто сорок відсотків не може бути, коли, коли об'єднати докупи всі ці показники. Тому я більше не буду відповідати, нічого говорити про це дослідження.
А давайте двадцять дев'ятого жовтня буде відповідь на ці дослідження. Або вас, або їх. Хтось
скаже, що люди передумали.
Хтось, а, хтось повинен буде піти.
Ми не змагаємося.
Або ви, або вони.
Так, це, ми не змагаємося, ми даємо результати, а ви до них можете відноситися як хочете.
Ні, двадцять дев'ятого
Можемо зробити засідання. Пан Арсеній, Буковинська партнерська агенція.
Будь ласка, питання і уточнення. Уточнення. По двісті третьому окрузі в рейтингу присутня Пушко Цибуляк, яка знялася з перегонів.
А, вона ще була.
Тобто на той момент вона чи була, чи ви
Вона на той момент була, вона знялась після завершення.
Добре, дякую. Ви по чотирнадцяте вересня ви кажете, що
ну, це вже був останній день. Анкети друкувалися першого.
Ну, підрахунок після оприлюднення. Якщо ви кажете до чотирнадцятого, то ви до чотирнадцятого опитування. Друге, чи не плануєте ви е, дати щось подібне в динаміці десь на середину жовтня?
Ви ж сказали.
За, ви знаєте, за законом десять днів не можна оприлюднювати.
Ні, ну останні, ну на середину жовтня.
до
Якщо, якщо у нас вийде, ну, вісімнадцятого це ж останній день, десять днів.
п'ятнадцятого кажу.
Ну так, тобто таким чином виходить, що якщо ми встигнемо провести, то буде ще щось.
Другий етап.
Так.
Ще запитання Юрія Черненка.
Уточнення, там Бекешкіна вчора нас вчила, як перевіряти достовірність. І в мене питання до замовника. Чи замовник проводив вибіркову перевірку респондентів, яких опитували інтерв'юери, чи перевіряли роботу соціальної служби?
Результати влаштовують.
Ні, ну вони могли перевірити. Бекешкіна каже, це
Дві хвилини дасте мені?
Ой, ну поки, а,
Звіти, звіти,
Да, він вам покаже маршрутні листи і анкети.
Поки, поки Ярослав Степанович пішов, тобто є така річ, яка називається маршрутні листи.
Так, так, вона говорила про це.
В яких вказані телефони, але перевірку, так, і перевірку проводили ми як керівники. Тобто десять Бригадири, так, по телефонах.
Бригадири проводили.
Ну, зрозуміло, що перевірка проводиться не по суті питань, а по тому, чи були Ви знаєте, так,
Чи були питання. А що того на
У мене, знаєте, непевну недовіру викликає ваше опитання, тому що е, тут є, що не визначились з кандидатом всього дванадцять відсотків. Насправді цей відсоток ну, мінімум вдвічі, а то й втричі вище. Я людей питаю, вон, ну, Може, в мене такі коло знайомих, що вони ще не, нерішучі такі, да.
Коливаються.
Але, ну, по суті, я думаю, що тут ніхто не...
Багато, багато.
Цей відсоток, він якось, ну...
Ну, це, це не факт. Якщо подивитися останні є ж опитування і КМІСу, і Демініціатив з Бекешкіною, і Соцису. В принципі, п'ятнадцять-двадцять відсотків. Всеукраїнське опитування. Тобто, сказати, що українське...
Ну, двадцять і дванадцять вже є різниця.
От Ярослав Степанович, як Дід Мороз з подарунком.
Є, є.
Розкажіть.
Да.
А вже розказали.
Є самі анкети, ви бачите, навіть е, вони були різних кольорів.
Так.
А, чи, до камери покажіть, Ярослав Степанович, що ж ви?
Червоні то В О «Батьківщина».
Так.
Ні, ні.
По Новоселицький округ.
Ярослав Степанович.
Зелені це Фронт змін.
Ярослав Степанович.
Округи.
Жовті двісті перший.
двісті другий,
Зелені двісті другий округ, червоні двісті третій, двісті четвертий і
двісті третій і двісті четвертий.
Петро, давайте Вадим покажи.
двісті перший.
По чотириста анкет.